Це постійні дослідження і розробки. В нашій науковій раді працює більше ста науковців, і вони завдяки своїй співпраці розробляють ексклюзивну сировину, ексклюзивні технології. Вони співпрацюють з мережею вчених Європи і інших країн світу. І унікально проходить з науковцями з інститутів, наприклад, Люксембурзького науки і технологій і Австрійського інституту прикладних наук, де можуть проводитись клінічні дослідження, де розроблюються, наприклад, в інститути технологій, розроблюються вакцини проти раку, продукти для антистаріння, anti-age, розроблений, наприклад, зовсім недавно, декілька років назад, дев'ять років розробок, продукт для покращення вуглеводного обміну для людей з цукровим діабетом, а це сьогодні мільярд населення, як мінімум, на планеті. Тому це дуже потужні кооперації, які дають результати. І є науковці в нашому складі ради, які працюють в науці тридцять-сорок років і більше. І уявіть, якщо скласти досвід всіх науковців, який потужний, потужні знання ми реалізуємо через продукт. Вища якість гарантується не словами, а стандартами. І, по-перше, це міжнародний стандарт джі ем пі. Це найвищий стандарт якості навіть для фармацевтичних продуктів. А біодобавки, клітинне харчування не мають необхідності мати такий стандарт, але компанія хоче довести і доводить свою преміум якість саме через такі стандарти. І два підприємства, на яких виробляється продукт, про один ви почули, це завод Нутріхем Дієт, а також є завод з недавнього часу, завод доктора Фалька, гастроентерологічне харчування. І на цих заводах міжнародний стандарт джі ем пі гарантує, що продукт буде проходити мікробіологічний, хімічний, фізичний аналіз на вході сировина і на виході готовий продукт. Тобто він не, не містить ніяких домішок, які не вказані на складі продукту. Контроль іде і всередині процесу, і поза процесом, тобто після вже випуску продукту він також періодично тестується весь термін споживання. А зроблено в Німеччині, сьогодні це бренд, зроблено в Німеччині, ви розумієте, що це найвища якість. І сьогодні більше сімдесяти патентів має продукт Fitline. Більше двадцяти заявок подано на розгляд для патенту. І це гарантує, що ми маємо ексклюзивні інноваційні продукти в своїх руках і на своїх столах.
Також перевірка якості третьою стороною є в цих сертифікатах підтвердження на це лабораторія, яка працює вже більше ста вісімдесяти років, незалежна від будь-яких компаній, Пі Ем в тому числі. Але якщо компанія звертається до неї, вона повинна мати розуміння, що якщо немає належної якості, то це буде закінчення компанії, її на ринку. І компанія Елаб, вона гарантує, що склад, вказаний на упаковці продукту, саме в цих процентах, саме в цих міліграмах є всередині упаковки. І для мене, як для лікаря, було дуже важливо, що в цю упаковку не попадає нічого, що не заявлено на складі продукта. А сьогодні це важливо, тому що ви можете е, схожий склад знайти в інших компаніях, але хто вам або на платформах, де люди зазвичай звикли купувати продукти для здоров'я, навіть не задумуючись, що ніхто їм не <clears throat> прогарантує якість і безпеку. безпеку. Так от, якраз компанія Елаб, ви можете зайти за посиланням кю ар-коду на будь-якій упаковці Fitline і попасти на опис цього продукту на сторінці на сайті офіційному цієї лабораторії. А також, <clears throat> вибачте, Кьольн-ліст, кругла печатка, це гарантія того, що всі спортсмени, які використовують даний продукт, абсолютно гарантовано забезпечені довідкою, що в них ні, не знайдуть ніяких домішок небезпечних в крові і в інших їх, їх виділеннях, коли спортсмени проходять, особливо високого рівня світового, коли вони проходять якісь змагання перед змаганнями, в ході змагань, після змагань. І саме тисячі вже різних спортсменів, асоціацій європейських, великих, дуже потужних і відомих, вони приймають і використовують продукт Fitline вже багато років. У нас є окремі журнали, які ви можете запитати у тих людей, хто вас запросив, щоб поцікавитись, подивитися, які проходять дослідження, як багато спортсменів діляться своїми відгуками, як вони покращують свої результати в світі спорту. А ми розуміємо, що спорт – це дуже велике навантаження, дуже велике виснаження, і не буває спортсмена олімпійського чемпіона з гарним здоров'ям. І саме продукти Fitline допомагають їм якраз це здоров'я відновлювати. І ви бачите на цьому слайді декілька всього, ну, спортсмена, їх тисячі. Ну, наприклад, Ахім Хойкемес – це обличчя Fitline в Європі, в Німеччині, тому що це спортсмен, якому більше сімдесяти років, і він вже більше двадцяти років займається екстремальними видами спорту і посягає призові місця на виснаження, екстремальний спорт. І він завжди каже, що тільки завдяки Fitline він почувається дуже добре. Наш відомий Станіслав Горуна, олімпійський чемпіон, шестикратний, і в крайній олімпіаді в Токіо зайняв третє почесне місце. І сьогодні ви чули нашого спортсмена, який розповідав, Максима, який розповідав про компанію, а також майстер спорту. І всі ці люди, вони нам, звичайним споживачам, гарантують, що якщо для них це безпечно, то для нас, ну, ще більш безпечно, тому що ми не, ми не такі навантаження щодня не переносимо. Давайте я перейду трошки до продукту.